Вибрала си кого хотіла, а голубка прилетіла.
Великдень – це перемога правди над неправдою, життя над смертю, надії над безнадією. Відбувається геноцид українського народу, а з ним і занепад культурної спадщини. Але попри всі знущання агресора, ми знаємо свої звичаї. Викладачі Теребовлянського фахового коледжу культури і мистецтв з вірою в серцях не забувають про християнські традиції. Про це у сюжеті директор коледжу Олена Ткачук.
Ворог руйнує Україну. І разом з руйнуванням заводів, будинків, разом з вбивством людей йде нищення нематеріальної української культурної спадщини. Ми зараз постараємося з нашими студентами та викладачами показати нашим друзям Східної України, що таке гаївки, як їх водять на Тернопільщині і як це цікаво і гарно. Я сподіваюся, діти запам'ятають ці гаївки назавжди і будуть їх відтворювати у себе вдома.
Для діток це щось нове та цікаве. Надзвичайно приємно бачити усмішку та радість дітей у такий нелегкий час, говорить викладачка коледжу Уляна Перхалюк.
В світлі свята Христового Воскресіння ми, викладачі Теребовлянського фахового коледжу мистецтв, провели гаївки на подвір'ї гуртожитку нашого коледжу для діток вимушених переселенців. Тим же самим ми їх прилучили до нашої такої давньої української традиції. Поводили з ними кривого танцю, поспівали гаївок, поводили голуба, пограли подоляночку, пограли різні також ігри великодні, які побутували в нас. Для діток це була така новинка, і надзвичайно приємно було бачити усмішку на їхніх обличчях.
Запрошуємо усіх українців та іноземців приєднатися до гуманітарного та волонтерського штабу, створеного у Теребовлянському фаховому коледжі культури і мистецтв, для того, щоб ефективно протистояти російським військам та допомагати мирним мешканцям українських міст та сіл.